Номер 1108, сторінка 242. Заповни клітинки дробами або мішаними числами так, щоб утворилася правильна рівність. Перше. 4 одинадцятих додати невідоме дорівнює 1. Щоб отримати одну цілу, нам потрібно отримати суму 11 одинадцятих. У першому прикладі, якщо ми позначимо невідоме х, можемо сказати, що х дорівнює 1 відняти 4 одинадцятих, а 1 – це 11 одинадцятих відняти 4 одинадцятих. Х дорівнює 11 відняти 4 буде 7 одинадцятих. Сюди нам потрібно підставити дріб 7 одинадцятих. 7 одинадцятих. Другий приклад. Невідоме додати 14 сімнадцятих дорівнює 1. Знову позначимо собі через х і можемо сказати, що х дорівнює 1 відняти 14 сімнадцятих. А 1 ми можемо записати, як і в попередньому прикладі, неправильним дробом і знаменником в нашому випадку 17 буде 17 сімнадцятих відняти 14 сімнадцятих. Х тоді дорівнюватиме 17 відняти 14 – 3 сімнадцятих. Підставляємо сюди 3 сімнадцятих. Третій приклад. Одиниця відняти невідоме дорівнює 5 дев'ятих. Нам потрібно знайти зменшуване. Позначимо його знову через х, невідоме дорівнює. Щоб знайти це невідоме, потрібно від одиниці відняти різницю. Одиницю ми записуємо знову неправильним дробом із знаменником 9. 9 дев'ятих відняти 5 дев'ятих. Х дорівнює 4 дев'ятих. Підставляємо 4 дев'ятих. Четвертий приклад. 13 п'ятих відняти невідоме дорівнює 1. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно від'ємник від зменшуваного відняти різницю. Позначимо знову собі через х дорівнює 13 п'ятих відняти 1 цілу, яку ми запишемо неправильним дробом із знаменником 5. 5 п'ятих.
Х дорівнює 13 відняти 5 буде 8 п'ятих. А 8 п'ятих дорівнює 1,3 п'ятих. Записуємо 1,3 п'ятих.